Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій, це канал «Автобізнес по-чесному» та компанія Cars for You. Ми займаємося автомобілями зі Сполучених Штатів, привозимо їх для наших клієнтів і ремонтуємо під ключ. Як ось цей сьогоднішній наш проект, який ми вже завершили, і завтра будемо віддавати власнику з міста Дніпро. Це Jeep Grand Cherokee дві тисячі двадцять першого року. І сьогоднішній огляд буде цікавий для всіх, хто хоче собі, мріє придбати такий великий і потужний кросовер зі Сполучених Штатів. Давайте розкажу вам про бюджет покупки, про вартість відновлення, в яку ціну вийшла ця машина загалом власнику. Давайте для початку покажу вам, в якому стані, з якими пошкодженнями ми придбали цей автомобіль на аукціоні. Зараз на ваших екранах фотографії, ви бачите ступінь пошкодження. По передній частині був удар, безпека автомобіля ціла і, в принципі, по фото пошкодження доволі не критичні і незначні. І тепер давайте повернемось трішки в минуле, на кілька тижнів тому. Я вам покажу, в якому стані цей автомобіль ми вже зустріли у Кривому Розі. Друзі, Jeep Grand Cherokee. Зустріч цього автомобіля ми не знімали, пропустили. Я був у відпустці, хто, хлопці його знімали з евакуатора без мене, він з'їжджав. Все одно мені є про що вам показати про нього, і тому хочу деяку інформацію з вами поділитись. Ви знаєте, я люблю завжди розповідати всю правду про біточки з Америки, і такі нюанси не за-, не завжди ви їх десь почуєте, і хочу, щоб ви почули їх саме від мене. З чого хотів би почати? Автомобіля, коли ми цей автомобіль купували власнику і перевіряли всю його історію по Америці, по Carfax, значилось одне якесь незначне Д Т П по передній частині. Завжди таку інформацію доводимо до відома власників і показуємо, розказуємо, всю інформацію по машині передаємо. І власник вже приймає рішення, чи варто торгувати цей конкретний автомобіль, чи не варто. В нашому цьому випадку, конкретно цьому випадку, удар був в історії по передній частині, і на аукціоні ми також бачили розбиту морду. Тому поспілкувались, трішечки порадились і вирішили, що нам все одно міняти бампер, все одно міняти фару, решітка була під питанням, все інше також. Не критично. Вирішили торгувати цей автомобіль, якщо він вийде в хороший бюджет. Ціну покупки ви зараз бачите на своїх екранах. В принципі, це хороша ціна для Grand Cherokee двадцять першого року в комплектації Limited. І давайте тепер покажу вам, що ми отримали і які наслідки були в того Д Т П в Америці. Перше, напевно, на що треба звернути увагу, це ось фари. Да? Це у нас фари ті, що були на автомобілі. Ліва фара пошкоджена, розбита, а права фара повністю ціла. Але, друзі, але, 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 наслідки ось того Д Т П в історії. Фара у нас стояла не оригінальна, стояв ось такий тюк. Не знаю, можливо, комусь треба номер тюковської фари, хтось хоче ставити їх собі, то, будь ласка, собі заскріньте, запам'ятайте, ось так вона виглядає. Стояла нормально, світила, працювала, в принципі, не запотіла. Якість дуже хороша, вона важка, і ось цей тюк, він як замінник непоганий по якості.
Але з Америки приїжджає, друзі, тюк. Якщо ви думаєте, що американці не ремонтують автомобілі або ремонтують їх виключно оригінальними запчастинами, то ви помиляєтесь. Ось, будь ласка, вам реальний приклад тюковської фари, яка приїхала з цією машиною. У нас за побажання власника все одно було поставити сюди топові фари, тому ця фара йому залишиться, він її продасть. Ця фара розбита також залишиться, можливо, під ремонт, можливо, ще під щось. Хоча тут тріснутий корпус, розбите скло. Дві неоригінальних фари були на автомобілі, і тепер ми все одно сюди придбали дві оригінальних, максимальних фул-ледовських, ось такі красиві. Вартість і все, все інше я по ним вам пізніше вже в списку, коли буде повний бюджет ремонту і повний бюджет відновлення, бюджет відновлення, я вам це все покажу. Тобто маємо, да, наслідки ось такого Д Т П. Капот у нас оригінальний, крила у нас всі оригінальні, вони, скоріш за все, не постраждали при минулому Д Т П. Якийсь, напевно, що був невеличкий удар, тому що фари не оригінальні, і так само у нас був неоригінальний передній бампер. В принципі, це взагалі невелика проблема. Ми так само взяли неоригінальний бампер, коли шукали запчастини, всі продавці казали, ви що, з глузду з'їхали, нащо вам оригінальний бампер на Grand Cherokee, Тайвань стає хорошо, оригінальний коштує космос, його ніде нема в наявності, тому що, ну, напевно, тому що їх реально ніхто не ставить. Будь ласка, у нас з Америки він приїхав, тайванський. З того, що залишилось по правому крилу, стояв нормально, з лівої сторони там був він розламаний, побитий, але з правої сторони стояв нормально. І зараз ми взяли так само сюди тайванський бампер. Поки це така черно-, чернова примірка, але також він став, бачите, непогано, красиво, ще зазорчики виставляться, вже коли все пофарбується, я вам готову машинку покажу. Решітка у нас залишилась повністю ціла, його рідна, оригінальна, також вона з тайванським бампером подружилась, поженилась і цілком нормально все стає, зазори прийнятні, все прийнятно, все добре, гарно виглядає. Тому, друзі, ось такі бувають моменти, десь хтось відмовляється торгувати таку машину, десь хтось погоджується торгувати таку машину. Нюанси я вам показую, а рішення завжди приймає клієнт, коли він хоче або не хоче торгувати той чи інший автомобіль на аукціоні. Ну, з додаткових опцій ще ми вже, коли робимо ремонт по морді, встановлюємо сюди ось такі крюки. Їх не було в цій комплектації Limited, це прерогатива версії Trailhawk, але ми ось такий невеличкий тюнінг за бажанням власника зробили. Один вже поставили, вони в лонжерони вкручуються, можна буксувати щось, можна тягати. Коротше, ну і вигляд, в принципі, має більш брутальний автомобіль. Знову ж таки, готову зібрану машинку буду вам показувати в цьому випуску трішки далі. По переднім пошкодженням зрозуміло, також у нас є там незначні пошкодження по ходовці. Зараз стоїть докатка, колесо поки лежить в багажнику, треба буде гуму, власник прийшли нову, бо одне колесо пробите, поставили докатку, щоб їздити. І вже коли машинка збереться, загонимо її на підйомник, подивимось, там, я думаю, пару важелів доведеться все ж таки поміняти. Знову ж таки, бюджет і вартість, і все, що ми сюди купимо, буде, як завжди, в фінальному списку, в перечню запчастин, які ми купували. Давай, навірно, так як ми не знімали розпаковку цього автомобіля, зараз буквально пару хвилин знімемо, в якому стані вона приїхала. Тут ніхто нічого не чіпав, воно все як було, так і залишилось. Великий та просторий тут, звісно, салон в цьому Grand Cherokee, багато місця, комплектація Limited. Стандартно для американських машин часто бачимо, іноді приїжджають красиві, гарні, іноді приїжджають з якимись Листами, конвертами. Хав'єр якийсь тут комусь щось писали олівцем підписане. Бачите, купа листів. Можна відслідкувати трішки історію життя власника минулого цього автомобіля. У нас тут добре, що була секретка, щоб можна було зняти колесо, поставити, поміняти. У нас тут жменя дрібних грошей в підстаканнику. Бачите, скільки центів, прям дуже їх тут багато, якщо заглянути сюди. Більше нічого, вже відмиємо, відхімчистимо, салон брудненький, стан непоганий, безпека автомобіля ціла, велика панорама, чорна стеля, чорний такий салон. Ну, це Grand Cherokee, це така цікава, хороша машина, Jeep є Jeep. Якщо ви фанат великих американських машин, то я думаю, Jeep Grand Cherokee вам має дуже і дуже сподобатись. Пляшка недопита з водою. Є у нас тут ще, дивіться, щось цікавого знайшов. У нас тут є, друзі, книга номер один у світі. Це Біблія. Ось така, видно, що її читали. Видно, що вона тут не просто для краси. Якісь нотатки робили, бачу, тут ось десь тільки що побачив закладки. Ну, це не англійська мова, це якась інша. Ось тут щось на полях відмічав власник. Ну, коротше, такий приємний сувенір буде на згадку. Більше показувати особливо немає тут чого. Давайте ми продовжимо ремонт цього автомобіля, а я вам далі вже покажу потім, що і як і по чому. А який у нас там, до речі, пробіг? Я забув. Пробіг п'ятдесят одна тисяча миль. Невеликий і не маленький. В принципі, середній пробіг, хоча для машини двадцять першого року, можливо, хочеться бачити і менше, друзі. Але не забувайте, що у нас вже настав двадцять п'ятий рік, і машина навіть двадцять першого року, яку ми всі вважаємо досить свіжою, їй вже в цьому році виповниться чотири. Тому п'ятдесят одна тисяча – це вже, я думаю, можна вважати нормальним. Ну і сьогодні машинка вже повністю зібрана, пофарбована, відхімчищена, обслужена. І давайте тепер рахувати цифри. Від ціни покупки дев'ять тисяч вісімсот доларів автомобіль приїхав в Кривий Ріг без ремонту вартістю двадцять одну тисячу доларів. Всі ціни зараз на ваших екранах, що додається до ціни покупки: розмитнення, доставка, брокерські, експедиторські послуги та все інше. Ви часто мене питаєте в коментарях, чому таке дороге розмитнення на той чи інший автомобіль. Друзі, ми нічого не зможемо з цим робити. Така у нас законодавча система і такі у нас митні платежі в Україні. Вони залежать від року виробництва автомобіля, від вартості покупки на аукціоні і від об'єму двигуна, і від того, дизельний це двигун чи бензиновий. Так як тут у нас три і шість, то і відповідно вартість розмитнення буде набагато дорожча, ніж якби, наприклад, ми купили якусь малолітражку з двигуном один і п'ять, один і вісім або навіть два літра. п'ять тисяч чотириста вийшло митні платежі, це майже двадцять п'ять відсотків від вартості автомобіля без ремонту. Такі реалії, нічого зробити з цим ми не можемо. Можемо тільки змиритись і рахувати все це, коли прораховуємо бюджет автомобіля до покупки. Це не якісь несподівані платежі, ми, в принципі, всі їх рахуємо наперед. Давайте тепер подивимось, що по ремонту. Список запчастин зараз на ваших екранах, все, що ми купували на цей автомобіль і що скільки коштувало. Фари оригінальні, бампер не оригінальний, він складається з двох частин, верхня частина, нижня частина.
Крюки я вже вам показував, ми їх встановлювали додатково в якості опції для власника, їх тут не було в комплектації, вартість їх також на ваших екранах. Крило праве також оригінал, капот у нас залишився рідний і решітка також залишилась рідна, ми її не міняли. Загальна вартість ремонту, відновлення ось таких пошкоджень з аукціону, як я вам показував декілька хвилин тому, рихтовка, малярка, запчастини, все це склало сумарно п'ять тисяч вісімсот доларів. Це тільки ремонт. Плюс додатково ще треба було зробити хімчистку, також ми зробили велике Т О на цьому автомобілі, вартість майже шістсот п'ятдесят доларів, замінили свічки запалювання, замінили мастило в двигуні, замінили фільтри в коробці, в роздатці, все повністю. Також виведу вам зараз окремим списком ціни по Т О, що скільки коштувало на цей Jeep. Ну і плюс робота по його заміні, це ще додатково шістсот п'ятдесят доларів. Також на Jeep треба було прописати фари, так як ми їх міняли зі звичайних галогенок на ось ці максимальні ледовські, вони не працюють просто так, треба виконати певні кодування. Також у нас були пошкодження по ходовці, тому збилось положення керма. Після того, як ми замінили всі деталі, виставили розвал, але все одно машина видавала помилку, треба було також це закодувати і встановити вірне положення керма, щоб автомобіль, щоб мізки автомобіля його запам'ятали. Багато було ще зроблено додаткової роботи. Звісно, це не якісь витрати, воно щось коштує п'ятдесят доларів, щось вісімдесят, щось сто доларів. Але сумарно ще набігло з Т О і з усім повністю. Якщо ми порахуємо повну вартість автомобіля в такому стані, як він стоїть зараз перед вами, то ми вклали сюди шість тисяч вісімсот доларів. Ось це вже повністю з кодуванням, з хімчисткою, з шиномонтажем. Єдине, що гуму я сюди не враховую, бо власник гуму купував окремо і просто нам її надіслав. Ми перевзули, шиномонтаж оплатили, але вартість гуми я сюди не враховую. шість тисяч вісімсот доларів. Тепер двадцять одна тисяча доларів без ремонту і шість тисяч вісімсот з копійками там вийшов ремонт. Тобто бюджет автомобіля під ключ вийшов двадцять вісім тисяч доларів майже. За Grand Cherokee дві тисячі двадцять першого року з пробігом п'ятдесят одна, здається, тисяча миль. Комплектація Limited. Якщо поглянути на ціни нашого ринку, можна побачити, що ми попали в низ ринку з бюджетом цього автомобіля. Звісно, Grand Cherokee є і дешевше, але це не буде комплектація Limited, і пошкодження, як правило, будуть вже більш критичні. Ось, наприклад, як такий варіант, битий по морді, але набагато сильніше. Плюс спрацювала безпека, торпеда, кермо, штори, все повністю. Тому завжди можна знайти автомобіль дешевше, можна, в принципі, його і пригнати дешевше, але питання тільки до вас, який саме ви хочете отримати автомобіль. Коли робиш машину з Америки, привозиш і робиш її для себе, то ти маєш якусь інформацію по відновленню, по тому, які запчастини тут мінялись, що сюди ставилось. Власник забажав поставити тайванський бампер. В принципі, це логічно, бо навіть тайванський бампер коштує дорого, а оригінальний бампер коштує близько тисячі вісімсот доларів. Його нема в Україні ні в кого в наявності, тому що ніхто його не ставить. Всім підходить Тайвань. Ще раз кажу, навіть Тайвань коштує, як для Тайваня, доволі великих грошей, а за тисячу вісімсот брати оригінальний ніхто не наважується, тому Друзі, так от їх, напевно, що всі збирають. Не буду казати прямо про всі машини, але ну, я б точно збирав саме в ось такий спосіб, саме по Тайваню. Принаймні бампер. Звісно, крила, звісно, капоти, фари і решітки, там, де багато хрому, можливо, є сенс переплачувати за за оригінал, але бампер – це є бампер, нічого критичного не буде, якщо ви на свій автомобіль поставите Тайвань. Тому, якщо підвести підсумки, особисто я вважаю цю покупку цілком оправданою і вигідною. Звісно, це не економія двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків від нашого ринку, як вам можуть обіцяти рекламні проспекти інших компаній. Але, друзі, я цього ніколи не обіцяв ні на своєму каналі, ні в інстаграмі, ні ніде. Я ніколи не казав, що машину з Америки можна пригнати з такою колосальною економією. Приганяти машину зараз в реаліях дві тисячі двадцять п'ятого року треба в першу чергу тільки тим, хто хоче отримати якісний автомобіль з якісним, зрозумілим ремонтом, маючи повну інформацію по відновленню цієї машини. І автомобіль, який на дистанції буде прогнозовано і вірно служити вам вірою і правдою. Тому що, купивши машину з авторія, наприклад, ось таку, як ця, де була спрацьована вся безпека, де був, я вважаю, досить сильний удар по передній частині, трішки незрозуміло, як цей автомобіль буде себе поводити далі, які деталі будуть виходити з ладу, чи відновили вони безпеку, чи не відновили. Тому, друзі, я і показую все, як є, розказую реальні ціни, показую реальні приклади, щоб у вас був вибір і було розуміння. Хтось хоче і купує ось таке з авторія, а хтось хоче і приганяє, заморочується з пригоном автомобіля зі Сполучених Штатів. Але ще раз повторюсь, двадцять-тридцять відсотків економії, принаймні на ось таких автомобілях, та й, напевно, що на будь-яких інших автомобілях, ви зараз в умовах тих цін, в умовах того розмитнення, доставки, брокерських, ось цих всіх послуг, які додаються до ціни покупки, ви зараз не отримаєте. Мають бути якісь косяки по машині, мають бути якісь сильні удари, треба збирати дешево, треба десь на всьому економити. Тоді можна, звісно, отримати двадцять-тридцять відсотків, про які всі кажуть, але я завжди вам ставлю це питання: ви хочете собі таку машину? Я б, наприклад, собі такий автомобіль не хотів. Якщо вже заморочуватись, якщо вже приганяти, тоді не цілитись в якусь економію, а цілитись саме в стан автомобіля, зробити його гарно, зробити його якісно і їздити на ньому потім якісь три, п'ять або десять років, скільки ви плануєте їздити на придбаному автомобілі. Давайте покажу вам ще салон цього автомобіля, цього велетня. Це дійсно великий потужний кросовер. Зараз на ваших екранах його характеристики: довжина, висота, ширина, сарай, я б назвав цей автомобіль. Сюди, щоб залізти, треба, напевно, що якусь підставочку ще ставити, тому що як на вантажному автомобілі на ньому сидиш. У нас тут резиновий коврик транспортувальний є, тому можна присісти спереду, ззаду сідати, напевно, що не буду. Просто вам зараз покажу задній ряд і багажник, щоб не бруднити вже відхімчищений салон і відхімчищені килимки. Купа місця над головою, купа місця скрізь, Ви знаєте, хто слідкує за моїми кана-, за моїм каналом, за моїми випусками, я не великий фанат американського автопрому, джипи, доджі, форди, це все не для мене. Я люблю більше європейські автомобілі, німецькі автомобілі, ну, на крайній випадок японські, такі як, наприклад, Mazda. Але у марки Jeep є досить велика фанатська база в Україні. Приганяли ми і Grand Cherokee, і Cherokee, і Компаси, і Renegade. Тому мої вподобання – це мої вподобання, а те, що бажають клієнти, те, що замовляють нам клієнти, ми можемо пригнати, в принципі, будь-який автомобіль зі Сполучених Штатів. Тому, якщо вам цікавий Jeep, Dodge, Ford, Chrysler, що завгодно, то, будь ласка, звертайтесь. На задній ряд лізти, як я вже сказав, не буду, там все чистенько, все гарненько, місця тут предостатньо, величезний багажник, також зараз вам його покажу. Сидіння у нас складаються в пропорції шістдесят на сорок, можна скласти, можна отримати ось таку рівну підлогу. Давай зараз відкриємо багажник, покажемо, як виглядає все з цього боку. Електропривід, звісно, тут є, так як це комплектація Limited. Подивіться, да, на оці розміри багажного відсіку. У нас тут рівна реальна підлога для фанатів активного відпочинку, возити велики, возити лодки, спати на природі. Будь ласка, стеліть матрас, не стеліть матрас. Місця багато, об'єм багажного відсіку зараз також на ваших екранах вивожу в якості титра, щоб ви бачили, скільки літрів ось цього об'єму у нас в джипі Grand Cherokee. Тут докатка, є ось такі пенали, зручні органайзери, також, як сказав мій оператор Константин, дуже зручне для тих, хто любить рибалку, можна сюди багато чого скласти, можна сюди скласти, можна навіть, я думаю, налити води і якусь рибу сюди запустити, щоб вона доїхала, да? <laughs> Ну а що, пластиковий такий короб, під нього тут такі спеціальні є отвори, він вставляється, можна хоп, водички набрав.
Ми ж не браконьєри, щоб ховати рибу.
Щоб ховати рибу? Та така риба, як сюди влізе, це якийсь мальок. Ну, звісно, рибаки потім будуть розказувати, що о, отака, а де ж ти її привіз? А я привіз її ось в цій коробочці. Ну, тут хвост закрутився просто. Ладно, друзі, це все жарти, але, в принципі, автомобіль великий і для певних задач, для певних цілей. Ага, кнопочка у нас знаходиться ось тут, на відміну від більшості автомобілів. Це притаманна така властивість джипів. Парктроніки, багато хрому, типовий американський кросовер. В бюджеті двадцять вісім тисяч доларів він у нас вийшов. Вашу думку, будь ласка, висловлюйте в коментарях, варто воно того чи не варто. Як ви відноситесь до американських машин і до марки Jeep в частності, також з задоволенням почитаю. Пишіть, коментуйте, ставте лайки і підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Ну а в мене на сьогодні все. Цей проєкт ми завтра віддаємо власнику з міста Дніпро і будемо рухатись далі, будемо відновлювати наступні автомобілі і знімати по ним огляди на моєму каналі. На сьогодні в мене все. Дякую тим, хто додивився до кінця. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Бувайте, друзі!